В Україні знову почали робити просмажки. Як на мене, раніше вони були більш добрими. І я подивилася нещодавно одну з просмажок. Хочу з вами про це поговорити, почути вашу думку. Це просмажка Алли Волкової. Я вам буду все показувати на своєму старому телефоні, бо мені дуже впадло потім це все монтувати. Значить, дивіться, сидить сім людей чоловічої статі. Мають придумати жарти про жінку. Про жінку, в якої нещодавно народилася дитина. Дивіться, сам формат, він про те, що за рахунок якоїсь людини, яка є об'єктом для жартів, коміки самостверджуються. Чому? Тому що це їх професія. Тобто, що значить самоствердження? Це коли жарт вийшов, люди сміються. І людина відчуває, яка це придумувала, відчуває, що я придумав класний жарт. Розумієте? Тобто фішка в тому, щоб за рахунок когось відчути себе добрим, гарним коміком. Прикольний формат для тих, хто до цього готовий. І я вам скажу, що жартувати ж можна по-різному. І якраз через жарти ви можете зрозуміти, хто наразі сидить перед вами. Які жарти у цієї людини? Вони жорстокі чи вони м'які й добрі? Обов'язково звертайте на це увагу. Я не буду робити огляд на годинне відео, але давайте дещо подивимося, дещо розберемо. Слухайте, якщо хочете, цю просмажку і подивіться на те, наскільки по-різному всі жартують. І головне, що я вам хочу показати, що в цьому шоу приймає участь також її чоловік. І ось жарти, які жартує про неї її чоловік.
А нема в мене жартів на жінку на мою. Ладно, є два. Вона довго ходила з нарощеним волоссям. Е, Це абсолютно правда. Щоб ви розуміли, скільки цього було нарощено волосся. Вона коли поїхала в Євротур, ну, не мила голову, тому що це вона. І це все запуталось і усугубилось. В якийсь момент, в якийсь момент, уже спустя два тижні, це скоріше було проще машинкою збрити, чим розбиратися. Но вона знайшла потрясаючого майстра в Польщі, який розібрав вот это всі нарощені ці волоси. В якийсь момент я спрашували, як все проходить. Вона каже, уже п'ята година. Я говорю, наскільки близько? Вона каже, от зараз заканчиваем. Вона каже, Богдан, практически закончили на пизде, сейчас будуть голову ще, я тут на пару тижнів. Да, Алла родом з Червонограда, це е, місто шахтерів, там було дев'ятнадцять шахт, вісімнадцять, коли Алла уїхала. Е,
Які оплески цьому шикарному жарту. Як це високо, як багато це каже про е, цінності людини, про її рівень моралі, коли вона жартує про вагіну своєї жінки і натякає, що вона розміром з шахту. У мене навіть нема слів, чесно, я просто намагаюся підібрати якісь слова. Як це благородно, правда? Скільки в цьому поваги до своєї жінки. Про ту людину, яка народила тобі дитину. Я розумію стендап, я розумію прожарку, але, як на мене, <laughs> дозволяти таке щодо себе жінці неприпустимо.
І доводити до того, щоб якийсь йолоп жартував з тебе таким чином, ну це якась безвихідь, вибачте мене, будь ласка. Ну просто я розумію, що для деяких людей у них був дуже поганий досвід, і коли з'являється хтось безпечний, це є хорошим варіантом, я розумію. Але з іншої сторони є ще варіанти, які ви не помічаєте. Ви думаєте, що у вас цього не буде, ви думаєте, що ви недостойна, але ви не зустрічаєте цих чоловіків саме через те, що ви думаєте, що ви недостойна, що ви якась не така. І у мене особисто цей випуск викликав сильний емоційний відгук, як у жінки до жінки. Подивіться зараз на її реакцію, коли він до неї підійде. Бачили, як її тіло казало про те, що їй це неприємно. Ну так ніби аж трошечки від нього відсторонилося, просто головою трошки. А він її у цей момент поцілував. Жодній жінці не буде приємно це чути. Це сприймається типу як жарт, але насправді всередині кожної жінки буде формуватися образа за те, що він її не захистив перед усіма. За те, що він замість того, щоб пожартувати по-доброму, а він якраз її добре знає, він використав найжалюгідніший спосіб жарту. І всі його дружбани йому похлопали. Він самоствердився як комік, браво, за рахунок своєї дружини.